Езоп. Віслюк у лев'ячій шкурі. Якось чудового літнього дня пасся в лісі віслюк. Трава була соковита і смачна. Як гарно жити на світі! Тішався вухатий і в ряди годи весело качався на галявині. Отак, розкошуючи, заходив віслюк далі та й далі в ліс. Нараз під деревом побачив щось руде і волохате. Що воно таке? О, та це лев'яча шкура. Звідки вона взялася? Подивився віслюк, подивився і хотів був простувати далі. Коли це щось спало йому на думку, і він зареготав. Ой, і втну я штуку! Довго тремтітимуть зі страху і лісова звірина, і люди. Віслюк хутенько схопив шкуру, нап'яв на себе, припасував голову і ноги та й пішов повагом, як справжній лев. Незабаром дістався схилу гори, де пастухи пасли отару. Став віслюк поволі вилазити на гору, вдаючи, що не помічає їх. Замить несамовито завалували собаки, і почувся нестямний крик: «Лев, лев, просто на нас іде, тікаймо, рятуймося!» І таке там щинилося, пастухи з гирлигами в руках налягли на ноги, собаки і собі дременули, волаючи: «Лев, лев, тікайте!» Барани й вівці жалібно замекали: «Лев, лев, не кидайте нас, зачекайте!» Зачули те інші пастухи, та й собі кинулися хто куди, забувши про отари та про собак. Що тільки щинилося на пасовищі! Світ не бачив такої веремії. Віслюк дивився на той шарварок і реготав. Ну й наробив я шелесту, хвала лев'ячій шкурі. Насміявшися досхочу, спустився віслюк у долину і попрямував до села. На леваді паслися три корови. Одна з них побачила лева і мало не зомліла із жаху, а отямившись, пустилася навтьоки, ревучи: «Лев, лев, тікайте, рятуйтеся!» Дві інші, перестрашені, кинулися слідом. Що сталося? Здивовано спитала коза. Чого ви біжите, як навіжені? Тікай, тікай, мерщій, за нами женеться лев.
Біда, мекнула коза і стрілою помчала до села. Вона перегнала корів і, добігши до околиці, заволала: «Лев, здоровенний, страшний! Я сама бачила, горе тому, хто загається, рятуйтеся, ховайтеся!» Почув те кінь, та й собі пустився чвалом. Почули зайці, аж закуріло за ними. Почула мавпа, чкурнула до лісу. Віслюк усе бачив і втішався, ступаючи неквапно та гордо. Їй право, добре бути левом, всі тебе бояться. Ха-ха-ха. Незабаром вийшов бешкетник на дорогу, що вела до села. Та саме тоді, коли дістався околиці, налетів вітер, шарпнув лев'ячу шкуру та й кинув додолу. І віслюк обернувся на самого себе. Перша побачила його сорока, та як крикне, як не зарегоче: «Це ж віслюк! Ха-ха-ха, це ж віслюк, а не лев! Не бійтеся, кози, корови, коні, вертайтеся на пашу, та й ви, пастухи, даремно втікали. Збирайте отари та вертайтеся на пасовисько. Не лев то, не лев, то віслюк, він тільки лев'ячу шкуру нап'яв. Он вона лежить, ходіть, подивіться, як не вірите». Віслюк? Аж підстрибнула з радощів коза. Віслюк? Замукали корови і всі разом повернули до лавади. Віслюк? Замекали вівці. Ой же ми й бевзі. Віслюк? Завалували собаки. То це через нього ми так осоромилися. Віслюк? Розгублено промимрила лисиця. От бовдур, так налякати. Ну, начувайся ж. Віслюк, засміялися зайці, а ми так злякалися. Віслюк, віслюк! Вигукнули захекані пастухи і заходилися виламувати тички, бо гирлиги погубили, а виламавши, кинулися на віслюка та й ну його дубасити. То тобі величі заманулося, левом бути захотілося. В чужій шкурі довго не походиш, а як і походиш, то недовго поцарюєш. На тобі за це ще, і ще, і ще.
Так, одлупцювали віслюка, що мало духу не вибили. Ледве живий, дістався він свого хліва. Тяжко стогнучи, впав на солому і полилися йому сльози з очей. Коли б то тільки біль поболить і перестане, а чи минеться лиха слава? Ох, як мені тепер поткнутися звірам на очі? О, дурна моя голово, о, ганьбо моя!